Всім привіт, пасажир. Всім привіт, сьогодні я пасажир. Всім привіт, сьогодні я пасажир. Сьогодні будемо їхати на поїзді. Ми почнемо. Ви підписуйтесь. Так, сідаємо, зачиняємо, включаємо світло тамбура. Так він відправляється. Електровоз Чехословаць. Я поняв, тож поїзд. Ми сьогодні побачимось в Одесі, друзі. Підписуйтесь і ставте лайки. Якщо вам сподобалось відео, просимо поставити подобайку, ставити лайки і підписуватись на наш канал. І я чекаю, щоб ви набрали тисячу 20 мільйонів лайків. І всім пока!